Що в коробці з Realme C сімдесят п'ять? Тут є швидка зарядка і чохол є, зараз покажу. Пам'ять вісім двісті п'ятдесят шість, також є вісім сто двадцять вісім. Телефон дуже круто захищений від ударів і води. Він себе непогано вже зарекомендував, майже рік у продажах, до речі, з N F C-шкою. І він досить до сих пір ще актуальний. Сам телефончик, ось так він одразу вже в чохольчику одягнений. Тут іде ще кабель і зарядний пристрій аж на сорок п'ять ват. Така зарядка доволі важка. Ну і ключик, звичайно. Чохольчик вже одягнутий на телефоні. Чохол прозорий, гарної якості, вони дов-, доволі довго вихажують. І на цей телефон, в принципі, по чохлам вже ніяких проблем нема, щоб купити. Гучний динамік, п'ятдесятимегапіксельна камера, батарейка підсилена на шість тисяч, дев'яносто герцовий дисплей яскравий, телефон доволі тонкий, хоч і з підсиленим акумулятором. Базовий процесор, тут G, Helio G дев'яносто два Max, для більшості задач його прям відверто буде достатньо. В тяжкі ігри, звичайно, не пограєш, а в прості ігри соцмережі будуть все літати. Екран I P S, але яскравий, все добре видно. Кому цікаво, пишіть, вони доступні в чорному і в золотому.